Здоровенькі були танкісти, значить, перезаписую відос по vz шістдесят S dravec. Це важкий танк за О Б З три крапка нуль. Та ще й він, знаєте, дравец, він же ж важкий танк, ще й чехословацький, та ще й прориву. Там є що реально проривати. Е, значить, по-перше, хотів попросити вас підписатися на канал, лайкосики, вподобайки, протискати палець вгору, також не забувайте протиснути, не забувайте писати коменти, на яку наступну машину робити огляд. Не лінуйтесь, понаклацуйте там мені, будь ласочка, кнопочками, пальчиками своїми, яку наступну машину мені вам показати. Значить, ще раз наголошую, перезаписую відос. Чому? Тому що в мене там був трабл з таким, що я в налаштуваннях у себе, там в мене все було викручено на сто відсотків, максимально все, о, е, гучність на сто відсотків, гучність машини на сто відсотків, все на сто відсотків. Ви самі бачили, що там просто не можна слухати, там навіть не було чути, що я казав. Е, давайте ще раз, давайте по екіпажу, всім бойове братерство, всім ремонт, а далі під свій стиль гри собі, е, перки можете собі налагодити. По обладнанню стандартно, якщо нема у вас трофейного покращеного або бонового обладнання, то закалка в слот, підживучість, досилач і турбіна або Т три універсальна, або якщо є Т один, Т два, Т три, на свій вибір. В настанови я собі поставив на досилач. Також можете собі поставити. По снарядах. Тут на які хочете, таких катайтесь. По дефолту далі. Мала аптечка, ремкомплект, і що я за Джон, якщо не катаю з автоматичним вогнегасником, як я завжди люблю казати. Польова модернізація. Йому вона взагалі не потрібна. Ви можете викачати все максимально, щоб у вас було плюс три відсотки до запасу міцності машини та плюс два відсотки до потужності двигуна. А взагалі йому нічого не потрібно, тому що в нього все є, все в балансі, така е, золота серединка, я вам сказав. Реально, він і танкує, і не танкує, і він і їде, в нього з гарматою класно. Е, стабілізація в нього середня, така, не буду казати, що класна і е, фігова, вона є. Але зведення в нього неймовірно швидке. Реально, це факт, це класно, я це перевірив. Машина мені дуже подобається, реально дуже подобається. В мене дуже багато танків десятого рівня, я взагалі на десятках не катаюсь, мені просто не хочеться на них кататися. Але дравец, він, він трошечки, знаєте, ну я вам скажу, по-перше, виконав О Б З, і мені там ще підписник написав, давай майст-, майстра, майстра, пише Джон, давай майстра на дравец. А я йому ще писав, дравеца в мене ще нема на, наразі, якщо буде дравец, <laughs> але майстра. <laughs> Там люди такі результати роблять, що мені до майстра, я не знаю, коли всі на ньому накатаються, всі на ньому візьм-, всі на ньому візьмуть по три позначки на гармату, коли він буде стояти на останній полці там десь і припадати пилюкою, то тоді, може, я візьму на ньому майстра. Е, а може просто так зорі зійдуться, щоб я, е, якийсь проїхав бій, там, я не знаю, на сім-вісім тисяч настріляв шість фрагів, може там сім фрагів, е, а може десять тисяч треба шкоди зробити, щоб взяти на ньому майстра. Не знаю, не знаю. Я зараз ще один бій для вас проїду, друзяки мої. Е, це я одразу записую відос, після чого, після я проїхав на чому? Я проїхав на Б З сімдесят дев'ять, якраз робив відосик, і ось роблю відосик по Дравіцу. Е, так. Е, по, ви пам'ятаєте, по е, броні я вже казав, все казав, в нього малесенький лючочок, тут е, рубка командира, вона малесенька, мені всю пустенька така, що вона і позаду. Вона позаду, і кути нахилу гармати, пам'ятаєте, мінус вісім. Реально, танк класний. Давайте їдемо в бій. <coughs> Мапа Редшир. Мапа Редшир. Е, значить, що тут у мене, до речі, О Б З. Я перейшов, перевиконую задачі на... На що я там перевиконую? На... Хочу забрати двісті шістдесятий, але перевиконую на Т п'ятдесят п'ять А. Мені треба одну задачку перевиконати. На арту. Потім на Т двадцять вісім концепт на арту. Я взагалі я не люблю артилерію. Я не люблю на ній грати. Я не вмію на ній грати. І тому, і тому перевиконую, заб-, хочу забрати бланки наказу, щоб забрати двісті шістдесят. Мені там треба виконати з відзнакою п'ятнадцяту на Т п'ятдесят п'ять А з відзнакою, щоб забрати чотири бланки, і на Т двадцять вісім ХТС, щоб забрати чотири бланки, і я забираю двісті шістдесятого. До речі, лайфхак, якщо ви не хочете виконувати Л Б З, точніше О Б З на двісті шістдесятого або на е, раннього, то вам треба просто попередній пройти і з бланками відкрити останню п'ятнадцяту задачу. І все. Перейду я на підколи. До речі, стандартний тут підкол у нас. В нього пробиття не саме, не саме чудове, я вам це скажу, триста п'ятнадцять, да, там було триста п'ятнадцять. В нього нормалізація гівниста просто, він губить пробиття з дистанції. Е, гармата у нас сто двадцять два міліметри, до речі, якщо пам'ятаєте. І у нас середня шкода чотириста п'ятдесят. Він... В нього, в нього збалансовано. дев'ять секунд перезаряджання, чотириста п'ятдесят середня. Ну, Все класно. Ми поки що так. М Б Т Б там, Паттон чотириста тридцять У там, двісті сімдесят сім там, чотириста тридцять на центрі. Значить, в теорії Хевік тут, Йосип сьомий тут. Крокодріло я ще не знаю де. Єбер їздить. Ну, тайп тут. Бачите, тайп тут. Дав лючок.
Tahle prošla přímo skrz.
Я один бій ще раз для вас проїду спеціально. Я ще раз кажу, хочу перевірити і перевіряю, як там в мене з цим, з мікрофоном, як записується відос.
Jeden z našich pásů je poškozen.
Тайп мене не пробив бронебійним голдовим снарядом. Можна було спробувати ще раз тайпа. Мимо. А хто відлетів? Кранваген відлетів. Ну, кран, ну це він зробив таку величезну помилку просто. А куди воно летить? Я ж стріляю. Я, я взагалі-то влучаю. А куди воно?
Dostali to.
Пробиваємо. Добре. Ну, все. Цьому чуваку капзда. Що робить? Їхати вперед чи назад? Добре, поїхали. дев'ятсот тринадцять шкоди маю. Я просто, я не хотів виїжджати, я стараюсь максимально грати, відігравати. Це танк прориву. Є що проривати, я знаю, але, але я... Але я не хочу летіти вперед. Може хтось на дравіцу грає, так знаєте, там... Уа! Полетів вперед, настріляв двадцять тисяч шкоди, рекорд по серверам ставить. Ну, я кажу, що я граю, я стараюся грати дуже обережно.
Máme je.
Мами є. О, я ще посвітив, да? Чувак взагалі не дивиться, куди їде. А що тебе прикрить? О!
To bude bolet.
То буде боле, буде боляче тобі, чувак. Але... Сюди ще одну.
Tahle prošla přímo skrz.
Псі воскрес. Псі воскрес. Просто псі воскрес.
Zasáhli nám dělo.
А це він мені в борт башни влучив, так?
Nepřátelský tank zneškodněn.
Да, він мені десь...
Pás je opravený.
Десь він мені там вцідив. Так, що у нас по так, хлопці тут, тут, тут.
Забираємо чувака. Я його швидше вбив, допоки, допоки снаряд долетів. Е, сім, рахунок сім три. Тут що? два сім сім тут. Так, я піджимаюся. Ми їдемо дуже швидко. Ми набираємо швидкість нормально. Ми розганяємося, ми п'ятдесят їдемо. Кути маємо ще раз мінус вісім, ось п'ятдесят два з горки ми летимо. Зараз я постараюсь. Взагалі ви можете... Це танк не преміумний, це танк... Це, як він, господі, скажіть мені, будь ласка, як він там називається? Акціонний. Він не фармить кредити, так що можете сміло ганяти на голдових снарядах. І буде, і буде вам щастя. чотириста тридцять. Я так не буду викатуватися. Я стану тут. Де? А де? Я не бачу. Паттон. Десь мене, зрозумієте? Десь мене Паттон вицілив. Де він там мене вицілив, я не знаю. М-м, но в цілому забираю три фраги маємо.
Nepřátelský tank zneškodněn.
Так, треба, коротше, це що, прорив, да? Ну я їду. Та пофіг взагалі. Відлетю, то відлетю. дві тисячі п'ятсот маю, тисячу маю, суми три тисячі шістсот, три тисячі сімсот. Їду. Валюю на два сім сім. Валюю просто на два сім сім.
Mám cíl.
Не влучив, не, не влучив у броню.
Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Už je nevidím.
Чувака всім воскрес. Дав тут ще плюшку. три тисячі шкоди маю. Ми Б Т Б. Ну, чотири суми. чотири тисячі суми зробив. Ех, там можна було б, я щось бачили, там, там щось, там, там, не там, там, не там. Ну, <coughs> можна було, знаєте, гарна мисля приходить, а посля, як мій, як мій дідусь каже. Ем, так, ще забрав отриману нагороду додатково за бойову перепустку. Тут можемо так примножити. А що тут? Непогано. Ну, непогано, другий по досвіду. Те, дравец, і що? Обережно відіграв, проривав там все, що можна було проривати. Ось такий він дравец, друзі. Це перезаписую ще раз відосик, щоб ви бачили, да? Танк реально класний, гармата все класно, рухається класно. Силует у нього, ще раз нагадую, низенький, він тут низький і тут, але він такий якийсь, він трошки, він довгий такий, да? Бачите? Якщо його порівнювати з, там, з якимись іншими танками, він такий самий буде, вибачаюсь, Васько тут. Е, то він буде такий самий, але він низький. Силует низький.
Ось це все, що хотів сказати. Перезаписав відосик вам по дравец, vz шістдесят S dravec. Це, це, як я кажу, а, а, Боже. Нагорода, вона того варта. Реально вона того варта. Клас, треба е, хто, комусь попотіти, комусь не попотіти. Я пройшов, я дравеця забрав за е, два місяці. Забрав. Тобто я не спішив, я забрав Вінхунда і спокійно собі, я ще потім там е, неділю не грав, не записував відос. Е, просто, ну, це в сумі. Я подивився свій останній відос, е, не останній відос, відос по цьому, скажіть мені, будь ласка, по Вінхунду, і подивився відос ось по Дравіцу. То два місяці пройшло. Два місяці. Я ж кажу, я там половину не грав. Ну я так, якщо під напр-, то місяць, за місяць, може сорок днів місяць я забрав дравец. Я повиконував ОБЗшки там, да, завдання і тижневими позакривав. Ось і все. В принципі, ось такий він дравец. Друзі, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Не забувайте коменти писати, на яку наступну машину зробити огляд. Найголовніше, найголовніше, друзі, не хворійте і нехай вам щастить.